Давайте уявимо, що я працюю в ресторані та заробляю десять доларів ставки за годину своєї праці. Окрім цих десяти доларів, я додатково можу заробляти чайові. І якщо я захочу порахувати, скільки ж грошей я заробляю за конкретну годину своєї праці, то я маю скористатися отакою от формулою, де десять – це моя ставка, яку я фіксовано отримую за кожну годину своєї праці. І цю ставку нам треба додати до кількості грошей, які я заробив чайовими за конкретну годину. І постає питання, що ж таке чайові? Вони можуть бути як сто доларів за годину, можуть бути двадцять п'ять доларів за годину, а можуть бути взагалі нуль доларів за годину. Тож чайові – це щось змінне, і ці чайові залежатимуть від багатьох зовнішніх факторів, такі як кількість клієнтів, сезонність та наявність конкурентів навколо нашого закладу. Отже, чайові – це змінна. Давайте так і підпишемо. Чайові – це змінна. І тепер припустимо, що за конкретну годину своєї праці до мене прийшло дуже багато клієнтів в мій ресторан. І за цю годину, як чайовими, я заробив аж тридцять доларів. Або в сумі зі ставкою це буде десять доларів ставки додати тридцять доларів чайових. Тож в сумі це буде сорок доларів за годину моєї праці. Саме такий буде мій заробіток за конкретну годину. Ну і тепер припустимо, що вже був вечір, да, і до мене прийшло не так багато людей, і, відповідно, чайовими я заробив теж мало, лише п'ять доларів. І давайте порахуємо, скільки це буде в сумі з моєю ставкою. Тож, десять доларів ставки ми додамо до чайових, які в нас дорівнюватимуть п'яти доларам. Тож, десять плюс п'ять буде п'ятнадцять доларів в сумі за годину я заробив. І ніби все добре, але виникає одна проблема. Дуже і дуже незручно кожен раз писати таке довге слово, як чайові. Та й взагалі, якщо в нас змінною було будь-яке інше слово, це було б незручно кожен раз його писати. І в математиці для цього використовують перші літери слів. І, відповідно, замість запису десять плюс чайові ми можемо записувати просто десять плюс ча, тобто перша літера слова чайові. І це буде абсолютно такий самий валідний запис, як і те, що ми писали зверху.
Але ми економимо на цьому дуже і дуже багато часу. Тепер давайте пограємось з цим виразом. Наприклад, чайові за годину будуть дорівнювати двадцяти п'яти. Ось, замість ча ми підставляємо двадцять п'ять і отримаємо, що за годину я заробив тридцять п'ять доларів. Тепер давайте припустимо, що ча буде дорівнювати вісьмом. Тож за годину я зароблю в сумі зі ставкою вісімнадцять доларів. Ну і коли ви будете працювати в математиці, то в нас прийнято користуватися іксом для позначення змінних значень. Тож не здивуйтеся, якщо в якості змінної ви будете бачити саме ікс. Тож десять плюс ікс – це абсолютно такий самий валідний запис, як десять плюс ча. І взагалі, якщо бути відвертим, то замість цієї літери ми також можемо використовувати абсолютно будь-який символ. Наприклад, десять плюс зірочка, де зірочка у нас буде репрезентувати кількість чайових. Але краще так не робити, бо це не матиме настільки багато інтуїтивного сенсу, як умовно використання літери Ч або Х для позначення чайових. Бо не очевидно, що ця зірочка репрезентує саме кількість чайових. Отже, після цього заняття, я сподіваюся, ми вже дізналися і визначили для себе, що ж таке змінна. Змінна – це символ, який відповідає за деякі змінні значення, які постійно різні. І, відповідно, цей символ ми називаємо змінною.